Давай, розповідай циферки мені.
1, 0.
А де 1, а де 0?
0, 1.
Ну, вірно.
Це трошечки якось так треба перевернути.
Переверни, звісно, щоб тобі було зручненько.
2 і 3.
Так.
4 і 5.
Супер.
6 і 7.
Вірно.
8, 9, 10.
Супер. Браво! А далі? Ах ти ж, моя розумняшка золота.
11.
Так.
12.
Так, але не потрібно балуватись гарно, серйозно і чітко.
1, 13, 14,
Все вірно ти кажеш, так?
11, 12,
Угу.
3, 4,
13, 14, ти правильно все казав.
15, 14.
Так. Положи книжечку, будь ласка. Положи книжечку, дай.
Отако.
Так, щоб мені було видно і тобі було видно. Далі.
15, 16,
Супер.
17, 18, 90, 20, 19, 20,
Браво! 19, 19, 19. 20, вірно. Чекай. Ага. А це яка цифра?
30,
30.
14, 40, 50,
Ні, 40. Угу. Вірно.
60,
Вірно.
70,
Браво!
7, 80, 90, 100.
80. 100! Браво!
Давайте один назвати.
Ляля, а скільки тобі років? 2. Тобі ще немає 3.
1.
2 рочки з половиною. 2 рочки, 6 місяців, краса моя мала.
6 місяців. 6,
А тобі буде скоро скільки рочків?
5,
5? Я думала 10. Та тобі, а насправді скільки буде?
9, 6,
Скільки насправді буде рочків тобі?
3.
Вірно, 3. <laughs> Я показала на пальцях, і він порахував. Але ти чудо, моє золоте. Я тако тут збоку показала. А ти чудо. Люблю, люблю, люблю.